Всім привіт! З вами я, Flashen, і сьогодні я буду знімати відео по такій грі в Роблоксі, яка називається "Знищ свою бабусю". Напевне, ми в цьому відео, в принципі, по назві будемо знищувати свою бабусю, тож, ну, я думаю, вийде воно доволі епічним. Ну і не забувайте ж перед початком ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну, підтримайте мене, будь ласочка, я буду дуже вдячний. Ну добре, а ми поки що починаємо. Так, відкрилися у нас ворота. Заходимо і починаємо грати. Вибираємо, де буде раунд. Ну, проголосую я за бабусин будиночок. Думаю, буде прикольніше в бабусиному будиночку. Так, ну як ви вже зрозуміли, ціль на наше відео — знищити бабусю. В принципі, цим ми і будемо займатися. Якийсь Джаркі, тобто це гравець, у нас буде бабусею. Так, ну і хто не знає суть цієї гри, знищити бабусю. Ну, в принципі, логічно. Так. Окей, отримай, бабуся. Ай, промазав неї. Ай. Вона ще може копняки давати, дуже серйозні. Так. Ну, наша ціль же знищити бабусю, її ціль вижити, в принципі, і виконати всі завдання. Тож, обов'язково дивіться це відео від початку аж до кінця, бо воно вийде дуже цікавим. Так. Іди сюди, бабуся. Так, ось все. Бабуся. Отримуй. Я не влучив, ні. Так, я не можу зрозуміти, чи я потрапляю в цю бабусю. Ні, не потрапляю. Та що ж таке? Ще щось тут є, що я можу в неї кинути? Так, тут. О, так, там є. Стоп, там щось секретне. О, а тут шокер! Це шокер чи що це? Ай, бабуся на мене нападає. Можна шокер взяти? Ну, добре. Не можу я шокер взяти. Так, ну і чим я можу в неї кинути? А ну, тут потрібний ключ. Я відчинив, отримав ніж. Бабуся. Я промазав, так? А ну, я хочу хоч раз влучити цю бабусю. А ну, вона стоїть на місці. Так, я в неї влучив і отримав гроші. Прикольно. Вау, тут навіть автомобіль є, прикольно. А чому вона за мною жениться? А, відстань. Так. Ай, та чому вона? Вона в мене щось кинула чи що? А, горю!
Так, ну ми виносимо дуже гарно бабусю. Вона поки що взагалі, мабуть, не знає, що їй треба виконувати якісь завдання. Тож у нас все виходить, так. Відчиняємо. І беремо ніж. Ой, скинув його трошечки. Давайте. Ну, в принципі, ціль же на відео. Я думаю, зрозуміла. Ну, якщо ж не зрозуміло, то вбити бабусю. Ну і, в принципі, зараз ми вже майже це зробили. Уже половину ХП ми її знесли. Так, і ще я потрапив у неї. О! А, тут уже щось підібрали. Так, ну ці хімікати я взяти ніяк не можу. Окей, зато я можу взяти каміння. Беремо. В принципі, каміння. Ай! Вона все-таки вже навчилася бити. Ай, та відстань же ти. Господи, б'є мене ногами. Як вона мене за 100 метрів б'є? Так. Чому вона не відстає? Отримуй. Так, ну добре, мені не знімаються ХП. Тож, вбиваємо її чим швидше, тим краще. Так, в неї я не потрапив. Так, і ніж я загубив. Ого, тут у когось сокира. <laughs> Так, бабуся вже справді покалічена. 36 хп у неї залишилося. Майже її винесли. Ну і виконали ціль. Але я хочу побути сам в ролі бабусі, тож, мабуть, доведеться самому ще. Так, чому я не можу підібрати? Ну, можу підібрати тільки тарілку. Давай. Ай, промазав. Жаль. Що тут ще є? Так, пиріг я в неї кинути не можу. Окей, пляшку, мабуть, можу, так? Зараз кину неї пляшку. Ага. Кинув, ну, здається, вона мене. Так, і що це я отримав? Зламай вікно? Досягнення виконав. Прикольно. Що я ще в неї можу кинути? Я просто навіть не знаю, що я можу ще в неї кинути. О, тут якесь зілля. Ай, та знову вона мене б'є. Що ж таке? Дуже добра бабуся, дякую тобі. Тут навіть якась картина злетіла. З яким ударом, ну тобто, з якою силою вона мене б'є. Так, я вже не знаю, що мені можна кинути, чуєте? Глядачі. А, о, пляшечка. Так, завдання вони взагалі не виконують, чи що? 18 секунд. Так я ж тільки що об неї розбив. Як я взагалі вилетів? А, точно, вікно розбите. Так, ну все, вже у бабусі взагалі, ну, взагалі трошечки хп. Ну. Мені б зараз щось. Якийсь цей.
Хоч щось, що в неї можна кинути. О! Якийсь double ніж. Так, прикольно. Де бабуся? Бабусю. Ага, ось ти де. Зажимаємо на всі 100. І йдемо за бабусею. Дивіться, вона половину дому розламала. Давай! Серйозно, я промазав. А, ні, а, ні. Так, я промазав. Я думав, що я їй зніс 5 хп ще. Додатково. Ой, бабуся! Можете, до речі, підрахувати, скільки раз я сказав слово "бабуся". Ну, в принципі, за це відео. Опа. Ай. Ого, як я далеко відлетів. Та що ж таке? О, тут є ніж. Ну все, їй вже капець. Так, де ця бабуся? Вон там вона ходить. І зараз запульну неї ніж. Все! Я вбив бабусю. І перемогли. Ну, в принципі, діти. Ура! Я переміг. В принципі, я її навіть вбив. Добре, ну хотілося б ще зіграти за роль бабусі. Ану, зараз випробуємо. Ну, хоча давайте повернуся, коли мені випаде бабуся. А то зараз буду. Ну, зараз буде не дуже цікаво. Ви не повірите, я випав бабусею. Ну і зараз спробуємо, як це пограти бабусею. Окей. Так, що я можу робити? Ходити, по-перше, і можу, мабуть, виконувати навіть завдання. Ану, піш звідси. Так. Запульнув його і отримав монетку. Крутяк. Так. Прийшов я сюди. Ага, і треба це витерти. Ну, в принципі, роль бабусі легка. Ану, відстань. Ай! Ай-яй-яй, подскользнувся я. Ой. Ого, як вони мені швидко все зносять, капець. Відстаньте від мене. Неслухняні внучки. Так, майже поприбирав. Іди звідси. Так, а як мені його запульнути? Ага, так от. І тебе б по-гарному. Все. Отримали. Так, і як я зрозумів, на місці стояти не можна, а то вони б'ються. Так, звідки вони беруть цю воду? Господи, так багато хп зносять. Отримай. Непослух. Так, ну і я б так ще міг купу гратися часу, але. Якби. О, я можу швидше ходити. Так. А ну йди сюди.
Так, отримав <laughs> на горіхи. Ну і, в принципі, бути бабусею прикольніше, чим бути непослухом. Ай! Ну, щось з мене дуже погана бабуся. І я зараз можу померти просто дуже швидко. Так, а спускаємося, давайте швидше. А то дуже ж я повільний. Так, і треба пошвидше тікати від цих от внучків. А то серйозно. Виносять власну бабусю. Ну, в принципі, я тільки що сам її виносив, тож. Ну, в принципі, це гра. Тож, ну, в реальному житті не пробуйте ви знищити свою бабусю. Повірте, наслідки будуть дуже погані. Так, збираємо квіти. Так, і де. Чому не пише, скільки я завдань виконав? Так, ось. Залишився ще одна. Ай, я влучив же. Що ти в мене камінням кидаєшся? Тут у когось граната, господи. Чому у мене граната? І тут ще в цього чела граната. Я когось вбив навіть. Так, я то отримав уже монетки, але вони мені не потрібні, тому що мене виносять. Так, давайте тікаємо. А то зараз справді ще помремо. Так, обережно, мансуємо, щоб не влучили в мене. Так. І скільки мені ще три. А, от. Виконаних завдань 2 із 4. Так, що ти підходиш до мене? Іди звідси. Так, все, запульнули його. Так, і треба мені під'єднати електрику. Так, ага, не очікував, іди сюди. Так, очікували, видно. Так, давай сюди. Кинули його. Тут іще у чела вилка. Так, тікай звідси. Господи. Була б бабуся трошечки швидшою, а то справді повільна, як черепаха. Окей, тут іще є. Електрику, де я її не під'єднав. І все? Я виграв, серйозно. Налегко, просто не відчув складності. Он, плачуть, біднесенькі. Ну, добре, виграв я двічі. Ну і думаю, що вже можна закінчувати. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Flashen. До нових зустрічей!